Загадкове респіраторне захворювання вразило собак щонайменше у чотирнадцяти штатах США. Про це повідомляє Американська ветеринарна медична асоціація. Лабораторії поспішають визначити збудник, але поки що без успіху. Досі не зрозуміло, що це за захворювання – вірусне чи бактеріальне. Є припущення, що це форма добре вивченої хвороби собак під назвою розплідниковий кашель. Симптоми подібні до застуди, тривають від чотирьох до шести тижнів. Вони також можуть перерости в пневмонію, до того ж дуже швидко, за двадцять чотири — тридцять шість годин.
These cases tend to be testing negative to our normal uh, agents that cause the disease and have a really prolonged course of the disease, up to four to six weeks.
Зазвичай у цих випадках аналізи показують негативний результат на звичайні збудники. Водночас захворювання триває дуже довго – чотири-шість тижнів.
Випадки невідомого респіраторного захворювання реєструють уже кілька місяців, однак перед сезоном відпусток асоціація активізувала свою роз'яснювальну роботу. У штаті Орегон зареєстровано близько двохсот випадків захворювання. Також надходять повідомлення з Каліфорнії, Колорадо, Флориди, Джорджії, Айдахо та інших штатів. Міністерство сільського господарства Орегону вже почало працювати з місцевими лабораторіями, щоб знайти збудник. Ветеринари рекомендують власникам собак робити тваринам щеплення, а також звертатися по допомогу відразу, щойно з'являться симптоми. Також зазначають, що антибіотики проти нової хвороби виявилися неефективними. Наразі мало ознак того, що хвороба може передаватися людям, але ветеринари попереджають власників собак, щоб ті були обережнішими. Особливо якщо врахувати, що у святковий сезон сім'ї збираються разом, а домашніх тварин часто беруть із собою.